Ну а зараз час для політичних ексклюзивів. Вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». З вами я, Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Україна не вступить до НАТО, бо саме через це і розпочалася війна, заявив американський президент Дональд Трамп у своєму нещодавньому інтерв'ю. То якщо захист НАТО для нас з вами на паузі, ну поки принаймні живий Путін, то як же ми будемо захищатися від майбутніх атак Р Ф? Це питання наразі є одним із головних на всіх перемовинах щодо закінчення війни. І тут є дві ідеї. Перше – це розміщення військового контингенту союзницьких сил, які мають бути так званим буфером поміж Україною та Росією. Або ж це розповсюдження п'ятої статті НАТО, тої самої, що про колективну оборону, і на Україну, проте без нашого членства в Альянсі. То чи справді ми можемо отримати захист від Росії у вигляді п'ятої статті, я напряму запитала у президента Зеленського. До речі, сталося це на місці ракетного удару Р Ф минулої п'ятниці у Святошинському районі міста. Давайте почуємо главу держави. Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. У мене запитання щодо НАТО, тому що президент Трамп в своєму черговому інтерв'ю заявив, що Україна не буде в НАТО, бо, мовляв, саме через це і розпочалася війна. То якщо не Україна в НАТО, що саме ми будемо вимагати для себе у якості гарантії безпеки? І, зокрема, чи буде розповсюджуватися п'ята стаття НАТО на Україну в якості оборони? Дякую.
Це залежить передусім не від Росії, їх бажань, їх вето тощо на НАТО. Це залежить передусім від союзницької позиції партнерів. І тому, якщо її немає, то на цей час нам потрібні гарантії безпеки. Ми абсолютно відкриті, і це запропоновано в цьому папері. Я не знаю, як це сказати, тому що це ще не документ, це пропозиції і наші відповіді на ці пропозиції. Там є абсолютно конструктивні пропозиції, як я і сказав, і контингент, і формат а, п'ятої поправки. Ну, не самої п'ятої поправки, а саме а, тих сил і такого захисту, яку передбачає в країнах НАТО п'ята поправка.
Вже у червні з аспірантур відрахують велику кількість студентів через невиконання навчальних планів. Про це в ексклюзивному інтерв'ю мені розповів заступник міністра освіти Михайло Винницький. Тобто відрахують тих, хто використовує аспірантуру не за призначенням, і стосуватиметься це в першу чергу вступників двадцять другого — двадцять третього років. Мовляв, велика кількість із них, а це десь три тисячі аспірантів, до захисту дипломів не дійдуть. Можемо сміливо припустити, що це передусім стосується тих студентів, які з допомогою навчання в аспірантурі ухилялися від мобілізації. Бо згідно законів двадцять другого — двадцять третього років аспірантів не мобілізовували до війська. Окрім цього, як розповів пан, пан Винницький, готуються зміни до закону про мобілізацію, які будуть змінювати правила відстрочки уже і для студентів. Передусім тих, хто на-, начебто втратив свій диплом про освіту, але тут раптом вирішив вступити до професійно-технічної освіти без іспитів. Давайте почуємо подробиці.
У нас є феномен дуже цікавий. Особи, яка там, наприклад, їй тридцять п'ять-сорок років, а це особа, яка в свій час е, отримувала різні дипломи свої, там, про вищу освіту, про професійну освіту і так далі, в часи, коли не було загального реєстру дипломів. А у нас єдина державна електронна база появилася а, приблизно десять років тому. А, ну і, відповідно, хто вчився раніше, дуже часто може сказати, а я загубив свій диплом. А я загубив свій диплом, і раптом він вступає в професійно-технічну освіту а, без іспитів, бо там не треба ен ем те. А, ну і таких людей, насправді, виявилося достатньо багато. Тому а, зараз перед Верховною Радою буде розглядатися зміни до закону про мобілізацію, де мова йде про те, що особа, яка вступає в професійно-технічну освіту, наприклад, або в фахову передвищу освіту, наприклад, не їй більше двадцяти п'яти років, не буде мати е, відстрочки.
Дрони в Україні виробляють близько п'ятсот компаній, хоча ще до повномасштабної війни їх було менше десяти. Про це на міжнародному форумі Industrial Evolution заявив віце-прем'єр з цифровізації Михайло Федоров. І загалом, за його словами, дев'яносто вісім відсотків дронів в цілому виробляються в Україні. Проте найцікавіше далі. Адже поки війна, дрони будуть використовувати у військових цілях для захисту країни. Проте держава уже наразі думає, а що робити із цією величезною індустрією після війни. А після війни дрони будуть активно вводити у цивільну інфраструктуру, зокрема в агросектор та відбудову. Ну і говорячи про дрони, Михайло Федоров згадав ще про штучний інтелект. Зокрема, проанонсував, що вже за шість-дев'ять місяців ШІ змінить все, і навіть нашу дію. Давайте почуємо.
Штучний інтелект змінить все. Тобто я вважаю, що через шість-дев'ять місяців ситуація досить швидко зміниться як для бізнесу. Тобто кожен бізнес повинен стати зараз ей ай-бізнесом, по факту, як до цього всі займалися цифровізацією і впровадженням технологій ай ті в свій бізнес. Зараз штучний інтелект все, все змінить. Тому для нас є пріоритетом на другому місці ей ай. Ми відкрили центр компетенції, у нас з'явилася посада сі ей ай о, людина, яка в країні відповідає за штучний інтелект, сі ті о ей ай з'явився. І от ми навіть працюємо зараз над трансформацією Дії. Тобто ми хочемо, щоб по факту Дія перетворилася в умовний ей ай-агент, який надає послуги через голосові повідомлення або, або повідомлення в чаті. Тобто все, чат джі пі ті на першому місці в світі, найбільш популярний застосунок. І це, знаєте, дорожка, яка протопталася в світі і за якою тепер будуть слідувати поведінково всі бізнеси в світі.
Цього тижня нас з вами, як завжди, чекає багато новин та подій, зокрема, це нові зустрічі та контакти щодо завершення війни. Як бачимо, в пресі з'являються різні плани, то Крим буцімто має бути російським, То Р Ф має віддати нам окуповану ЗАЕС і Каховку, а навзаєм із неї будуть знімати санкції. І всі ці версії змінюються щодня, а інколи навіть і щогодини. Мої джерела і в Офісі президента, і в Ем Зе Ес запевняють, що всі новини, які ми читаємо і будемо читати про умови завершення війни, це лише версії сторін перемовин, які інколи навмисне закидують у медіа, аби тестувати думку суспільства. А справжні перемовини йдуть за зачиненими дверима. Проте очі і вуха у нас є і там. Тому я, як завжди, закликаю вас бути із Новини Лайв, аби не пропустити найважливіше. Дякую та бережіть себе.